Вітаю, друзі! Після моєї першої карти вишитої Києва 10-13 століть, ну, я побачила на виставках, що вона привертає увагу не тільки дорослих, а й дітей. І були в мене і школярі з вчителями, і такі проводили відкриті уроки історії. Ну, було цікаво. Я зрозуміла, що я хочу продовжувати це. Тим більше я киянка, люблю своє місто, цікавлюся історією ще з дитинства. І таким чином виникла ось ця карта. Києвоподіл, кінець 16-го, початок 18 століть. За основу я тут взяла карту Ушакова, потім підключилися і плани Миколи Закревського, потім я сіла за історичні монографії українських науковців. Ну, в общем, займалася дуже довго самими матеріалами, щоб потім скласти цю карту. Вона не просто вишита, а тут є біля кожної споруди, біля кожної церкви чи монастиря, чи якоїсь будівлі, садиби, то там є вказівничок. В мене є 4 таких планшети роздруковані, що можна по номеру знайти і почитати, коли було споруджено, коли було знищено, чи існує, чи не існує, ким знищено. Ну, так, я ще скажу, що то тільки перша частина, в мене ще є друга частина Печерськ і Верхнє місто. Більш подробно я зараз знімаю відео, обов'язково вам все розповім, все покажу. Сподіваюсь, буде цікаво. Приходьте на мій канал, не забувайте.